Виконуємо номер двісті двадцять із підручника «Алгебра сім» та номер дев'ять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. Добуток різниці а і один на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює вісім, відносно змінної х. Приступаємо до виконання. Лінійне рівняння виду ах дорівнює b, де х змінна, а а і b числа, немає коренів, якщо значення а дорівнює нулю, а значення b не дорівнює нулю. У нас значення b вісім, знайдемо значення а, яке задовольняє нашу умову. А відняти один дорівнює нулю. Перенесемо мінус один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо а дорівнює один. Тоді наше рівняння коренів немає. Далі розглянемо другий випадок. У нас b вісім, тому випадок, коли а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, ми опускаємо, а розглянемо випадок, коли наше значення а не дорівнює нулю. А мінус один не дорівнює нулю. Тоді значення а не дорівнює одиниці. І наше рівняння має корінь. І цей корінь у нас дорівнює вісім поділити на різницю а і один. Отже, записуємо відповідь. А дорівнює одиниці, тоді рівняння коренів немає, а не дорівнює одиниці, тоді х дорівнює вісім поділити на різницю а і один. Номер двісті двадцять із підручника «Алгебра сім» та номер дев'ять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.